Я дуже е, дякую пану високому представнику віцепрезиденту е, Жозефу Барелю за особисту увагу до питання розмінування е, українських територій. Як же зазначено 30% на сьогодні? Ми оцінюємо потенційно загрозливими. Це складає 174 тисячі квадратних кілометрів. Це приблизно 4 Швейцарії Тому ми дуже вдячні всьому складу керівництва Європейської комісії цими днями знаходиться тут в Києві для вирішення найскладніших питань, які стоять перед нашим урядом, перед державою в цілому Я дуже вдячна за новий транш допомоги. 25 мільйонів, які переважно будуть використані для закупівлі техніки, тому що поки що оці 11 місяців наш особовий склад працює переважно в ручному режимі з ручним обладнанням. А як ви знаєте, величезний Викликсна у нас стоїть е, очищення сільськогосподарських е, територій, а це тисячі гектарів, які неможливо пройти пішки з ручним обладнанням. тому це питання, питання розмінування. Це в першу чергу безпека наших е, цивільних громадян, в другу чергу, це відновлення нашої економічного потенціалу, сільськогосподарського потенціалу. В тому числі тут є такі специфічні напрямки. Які як підводне розмінування, яке раніше майже не було затребуваним в Україні? Зараз ми працюємо над тим, щоб натренувати новий склад фахівців, які будуть працювати під водою в річках, водоймах і пізніше з морським узбіччям. Тому цей об'єм роботи ми оцінюємо на декілька років до десяти років. Це дуже оптимістичний прогноз. і ми дуже вдячні всім країнам-членам Європейського союзу, тому що багато країн намагаються надати нам техніку, надати нам тренінги для нашого складу, в тому числі тренінги для собак, які зможуть нам допомагати знаходити вибухівку. І таких завдань в нас багато. і Я дуже вдячна, що додаткові гроші виділяються до тих 18 мільйонів, які вже в роботі у нас е, з минулого року. І я сподіваюся, що цей безпрецедентний виклик в світовій історії, який сьогодні є в нашій країні, і ми заявляємо, що Україна найзамінованіша країна зараз у світі, буде подолано разом з нашими партнерами, які розуміють це питання.